Якими особистими якостями повинен володіти класний вчитель? Давайте подивимось на більшість вчителів в наших школах, в наших універах і задумаємося про питання, чи це є гарні вчителі. На мою думку, ні. Більшість людей просто роблять свою роботу, роблять її, ну, посредственно, да, на якомусь такому середньому рівні або навіть на низькому. Чому? Чому це так? Тому що спрацьовує два фактори, ключових фактори для вчителя. Перше – це любов до викладання, друге – це любов до людей, і третє – це любов допомагати. І коли оці всі три фактори вони сходяться в одну точку, людина дійсно є вчителем по призванню. Коли ти любиш викладати, любиш допомагати людям, це, в принципі, основні критерії. Ти можеш не знати дуже класно предмет, ти його підтягнеш, але якщо ти любиш, любиш людей, як то кажуть, любиш їм допомагати, любиш вирішувати їхні питання, любиш бути таким своїм чуваком, от, для них, таким другом, знаєш, таким товаришем. От я, наприклад, я працюю в основному з дітьми, ну, з підлітками. Я не люблю дітей прям дуже малих, ну, це просто не мій профіль. От. Мені подобається працювати з підлітками, бо я, певно, сам підліток трохи в душі. Я себе відчуваю корисним для цих людей, я себе відчуваю потрібним для цих людей, я їм допомагаю. Я їх вчу, я їм розказую не тільки часто про предмет, а про те, як взагалі життя працює, реальне життя, от. Що треба думати за гроші, думати за сім'ю, ну, тобто такі от цінності я прививаю. І те, чого не робили в мене в школі, мені в школі тільки казали, в тебе стрижка не така, пострижись як треба, в тебе форма не така, ти не такий, в тебе поведінка не така. А те, що я хотів там чимось іншим займатися, можливо, в школі мені щось нецікаве було. От в цьому, я думаю, і є ключова проблема нашого взагалі викладацького складу, в принципі, в країні, я думаю, в цілому. Те, що люди, вони а, займають позиції, займають ролі в суспільстві, які їм абсолютно не підходять. І ми зараз говоримо просто про вчителів. Це така прослойка, досить велика, бо це люди, які навчають молоде покоління, і що молоде покоління взамін отримує? Якісь роби так, тобі треба тільки так, тобто, ну, якась постійна ругань, якісь постійні зауваження. Ну, типу, а де от те саме образування, де навчання? Чому ви вчите? Вчити – це значить показувати на власному прикладі, як треба робити. Якщо ви самі слабі, як приклад, да, ви не можете дати цей приклад іншим, то з вас вчитель никудишній. Тобто ви самі повинні через себе пропустити якийсь досвід, і потім уже тільки тоді ви можете себе називати вчителем. А так ви просто чувак, який отримує чувак або чужу, чувіха, <laughs> яка отримує ставку і яка просто, ну, просто щось робить, просто сидить на роботі. У нас таких дуже багато. І якими якостями, на вашу думку, повинен володіти справжній вчитель?